Привідкрити завісу минулого. Щотижня до архіву СБУ на Прикарпатті надходить близько десятка заяв від бажаючих ознайомитися зі справами радянського періоду. Таких тут 19 тисяч томів. Почерпнути інформацію із них, а також зробити фотокопії мають право родичі репресованих осіб. Крім того, вони можуть забрати особисті речі та фотографії, які колись були вилучені у якості доказів. Досліджувати матеріали дозволено і науковцям, щоправда, за умови дотримання певного порядку.
Звертаються історики, які вивчають історію, скажімо, свого села, етнографи, пишуть історії сіл, історії репресій в селі, героїчні сторінки історії села. В такому випадку порядок звернення такий. Потрібно отримати науковцю чи історику дозвіл від живих родичів репресованої особи. А якщо живих родичів немає, то в такому випадку сільський голова видає довідку, що живі родичі відсутні, і тоді науковець може спокійно ознайомлюватися зі справою.
Фахівці кажуть, на основі архівних документів і справді можна досліджувати історію сіл, а також особливості національно-визвольного руху. Адже у протоколах допитів нерідко вдається відшукати точні біографічні дані повстанців і те, чим вони займались. Така інформація, переконані, вельми цінна для цілісного бачення реалій того періоду.
Можна для себе, тобто у будь-якому випадку і досліджувати певні постаті, навіть рядового складу, але також на основі кількох справ можна робити висновки про загальну історію українського визвольного руху. Так? Можна вивчити багато аспектів життя повстанців, тобто їхньої діяльності, життя, тобто побуту, умов перебування в підпіллі, зв'язку, медицини і десятків-десятків інших аспектів.
Наразі, кажуть фахівці, йде мова про те, щоб передати історичні архіви СБУ Інституту національної пам'яті, відділення якого з часом мають бути створені у регіонах. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402.